Горить Москва. У самому серці російської столиці спалахнув офіс комуністів та музей пожежної охорони. Іронічно, чи не так? А в Ростовській області спалахнув чотириповерховий гуртожиток. З подробицями та причинами пожежі ознайомимося вже за мить. Вітаю на каналі Сейчас. Підпишіться і рушаймо. У вівторок, тридцятого січня, в центрі Москви сталася масштабна пожежа. Про це повідомили російські телеграм-канали. Зазначається, що стихія накрила історичну будівлю, яка мала важливе значення для однієї з політсил. Там розташовувався офіс Московського міського комітету Комуністичної партії Р Ф. Як сповіщають очевидці, вогонь охопив другий поверх будівлі. На кадрах, знятих перехожими, видно: з епіцентру займання валить густий чорний дим. Люди, які опинилися у полоні чаду, просили про допомогу, і ще кілька людей видерлися на дах, аби хоч якось врятуватися від кіптяви. Врешті їх евакуювали. Наразі пожежа загашена на площі десять квадратних метрів. Причина горіння наразі невідома, але попередньо спалахнуло будівельне сміття на другому поверсі, де засідають представники ка пе ер еф, що вже двічі іронічно. Слідчі органи розпочали роботу для встановлення причин та обставин цієї події. Де одне, там і друге. На півдні столиці Р Ф стався вибух на підстанції. Кислотно-зелений спалах налякав навіть жителів підмосковного Подольська. Як розповіли телеграм-каналу «Шот», місцеві мешканці, надзвичайне явище у небі вони побачили вранці приблизно о восьмій тридцять. Ем ен ес перевіряло інформацію, що це було, загадка, але принаймні не Москва єдина переживає аномалію. Учора подібну дивину бачили жителі Челябінська. Тамтешні мешканці помітили дивне світіння на околицях міста, а опісля в районі Красного Поля, а також у сусідньому селі Моховички частково відключилося світло. На російській столиці та її околицях світ клином не зійшовся. Цього ж ранку горіло місто Ясногорськ, що у Тульській області. Там спалахнув чотириповерховий гуртожиток на вулиці Леніна. За даними, знову ж таки, ем ен ес ер еф, горів дах на всій площі у вісімсот квадратних метрів. На місце прибули кілька пожежних розрахунків. Більшість жителів змогли самостійно залишити будівлю. Тимчасово їх мають розмістити у приміщенні школи номер один. Інформації про постраждалих наразі не було, як це традиційно повідомляють в Росії.
Місцеві жителі скаржаться на те, що через пожежу пошкоджено магістральний кабель зв'язку. І через це, відповідно, частина міста із населенням у п'ятнадцять тисяч людей залишилася без інтернету. Ну, поки в одних регіонах горить, в інших падають будівлі. двадцять восьмого січня в Ростові-на-Дону обвалився весь під'їзд п'ятиповерхового житлового будинку. З аварійного дому пообіцяли розселити аж сто п'ятдесят п'ять сімей. Ця цегляна халупа була зведена ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Будівлі присвоїли статус аварійна ще у дві тисячі двадцятому. А тепер ключове. Незважаючи на постійні скарги росіян у різних куточках країни на непридатні умови для життя, уряд Російської Федерації планує скоротити витрати на аварійне житло на, увага, шістдесят відсотків. Це все, що треба знати про той самий кремлівський режим. На цьому я вам дякую за перегляд. Залишайте свої емоції, враження у коментарях під цим відео. Не забувайте натискати на вподобайки та підписатися на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили. Адже далі більше. Росія стану альденте пригорає наших сусідів все сильніше. Пожежа за пожежею блимають червоними вогнями у стрічках новин. Горить у Свердловській, Ростовській областях та Москві. Як взагалі думаєте, які об'єкти піддаються ураженню пожеж найчастіше? Відповідь шукайте в дайджесті. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і про все дізнаєтесь. У місті Арамілі Свердловської області сталася пожежа на площі вісімсот квадратних метрів. Нещастя звалилося на росіян двадцять дев'ятого січня. Сигнал про спалах на вулиці Гарнізон надійшов ще з ночі понеділка. Іскра проскочила у адміністративно-виробничій будівлі з виготовлення поліетиленових труб. Будівля під напругою тисячу вольт знеструмили, аби вогнеборці могли підійти ближче і впоратися з вогнем. Гасіння ускладнювалося сильною задимленістю. Пожежники евакуювали семеро людей. Також сьогодні вже вдень у місті Азов Ростовської області пожежа, як стверджується, у недобудованій школі на Московській. Інцидент міг розпочатися через загорання будматеріалів, а саме утеплювача.
Пластмасса воняет.
Ага.
Будівництво розпочали у рамках нацпроекту Російської Федерації «Освіта» ще влітку дві тисячі двадцять другого року. Усього на школу заклали півтора мільярди рублів. Її планували здати у квітні цього року, але, схоже, з освітою росіян ніяк не клеїться, тому відкриттям навчального закладу явно відкладуть до кращих часів. Поговорили про свіженькі жаркі вогники, згадаємо і про минулу добу. Санкт-Петербург перетворився на свічку. Там увечері неділі палали одразу шість автомобілів. Кадрами з місця події у мережі поділилися місцеві. На них видно, що поряд з адміністративним будинком палахкотять машини. Вигляд це мало без перебільшення ефектний. До ліквідації пожежі залучалися три одиниці техніки та п'ятнадцять осіб особового складу. Про причини спалаху не кажуть. Але вже до двадцять другої години за місцевим часом пожежа була погашена. Принаймні про таке повідомили у регіональному главку ем ен ес. Ну, а такий вигляд парковка має вже при світлі дня. Картина досить гнітюча, погодьтеся. Власники металобрухту діляться, цитую: «Нічого не знали, просто зателефонували з організації, яка відповідає за сигналізацію в машині, та сказали, що там неполадки. Вийшли на балкон і побачили, що сусідня машина горить неймовірно смолоскипом і вже переходить на нашу. Люди при цьому не постраждали, а фінансові збитки ще встановлюються. За фактом підпалу порушено кримінальну справу. Накинула око стихія і на саму Москву. Напередодні у столиці ер еф палала будівля театру сатири. Споруда розташована у самому центрі Білокам'яної на Тріумфальній площі. Поки вогонь поширювався дахом, у прес-службі іронічно називали це задимленням. А накинулась природна сила на не багато не мало триста п'ятдесят квадратних метрів. За даними ЗМІ, горіли дерев'яні конструкції купола покрівлі. Будівлю театру загасили сімдесят шість осіб, також була залучена двадцять одна одиниця техніки. Збоку це все діло знімали очевидці. Пропоную роздивитися кадри з іншого ракурсу. А це вже версія у форматі до-після. Як бачимо, після це от задимлення призвело до руйнування купола, обгорілого покриття на даху та неабияких дірок у покрівлю.
Статистика горіння у Росії насправді вражаюча. Навіть не будучи спеціалістом, очевидно, що про займання повідомляється ледь не щодня по кілька разів. Аналітики агенції «Мольфар» підрахували, кількість пожеж у сусідів зовсім трохи не дотягнула до тисячі. А разом з тим загальна цифра на сто двадцять п'ять відсотків перевищує минулорічний показник. Якщо крім пожеж на підприємствах враховувати побутові загорання та відкритий вогонь у лісах, то в Росії було і взагалі сто тисяч пожеж. Вразили вони не лише кількістю, але й унікальністю об'єктів, які вогонь нищив. Найбільше ж палахкотіло на заводах, там майже тридцять вісім відсотків. Також на складах, туди припадає ще тридцять вісім відсотків, та Т Р Ц – дванадцять цілих шість десятих процента. Найбільша кількість палких нещасть сталася у Московській області, якщо йти географічно. Там було сто шістдесят два інциденти. Решта регіонів, як от Ленінградська, Свердловська області та Краснодарський край, також відзначилися у рейтингу за кількістю горінь у Росії. Традиційно ставлю вам питання, аби поспілкуватися в коментарях, чи достатньо яскраво горить, або ж можна було б ще підняти градус. Будь ласка, свою оцінку залишайте під відео. Не забувайте поставити свою вподобайку, підпишіться на канал Сейчас.